Eurofeng 554 XL, номінація «Найкращий дизайн» серед конкурентів. Кого інша думка, напишіть, будь ласка, в коментарі. Надається повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП. Гарантія на трактор 2 роки, доставка без предоплат. Приборна панель автомобільного типу. Зчеплення в тракторі дводискове, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, підніжка подвійна з лівої сторони та подвійна з правої сторони. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Шестишліцевий діаметром 35 мм. Чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, плюс реверс, який відповідає за зміну напрямку руху вперед або назад. Загально виходить 8 передач вперед та 8 передач назад. М'яке сидіння з підлокітниками, з ремінцем безпеки, регулюється вперед-назад по рівню жорсткості, замок запалення, механічна глушилка, педаль газу, ручка газу з фіксацією, роздільні педалі гальм, фіксатор стояночного гальма, педаль зчеплення, сигнал, датчик тиску повітря на гальма, аварійка, габарити, ліхтар заднього світла, ближнє дальнє світло, поворотники вліво-вправо, включення-вимкнення повного приводу, блокування диференціалу заднього мосту. Високий важіль відповідає за керування гідравлічної навісної системи, тобто підйом, опускання, плаваючий режим та режим примусового прижимання. Євронавіска з крюками зі змінними яблучками. В комплекті входить три різних розміри – 22, 24 та 28. Два зовнішні гідроциліндра, які примусово пускають гідравліку вниз. Трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження в 1000 кг. Буксирувальний гак на 6 положень. Трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів та плаваючим режимом. Два окремих важеля для управління гідровиходами. Кріплення під номерний знак з підсвіткою. Гідробак. Ліхтар заднього ходу. 12-вольтова розетка під причіп. Пневмоконектор під причіп. Задня частина трактора обшита металом. Окрема гідрованна. Окрема ванна на коробку задній міст. Під капотом встановлений дизельний чотирьохциліндровий двигун KM 495 потужністю 50 кінських сил або 36,8 кВт, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів. Номінальні оберти колінчатого вала 2400 обертів на хвилину. Виробництво Лайдонг, Китай.
Акумулятор на 120 Ах, вимикач маси, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, генератор потужністю 750 Вт, два НШ насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, сапун, стартер, ресивер компресора. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників та реле, свіча підігріву повітря, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний бак на 55 літрів, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Експлуатаційна вага трактора 2050 кг. Передні противаги по 20 кг в кількості 4 штуки. Гідроциліндр двосторонньої дії, масивний редукторний міст, агротехнічний просвіт 460 мм. Передня колія розсувається від 1230 мм до 1590 мм. Зараз стоїть 1,23 м. Напіввісь на 60 мм, задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія регулюється від 1170 до 1528 мм. Зараз стоїть також 1,23 м. Передні колеса розбірні 8,3 на 20 з крилами та бризговиками. Задні колеса розбірні 12,4 на 28 з проставками та противагами по 45 кг на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс.
Eurofeng 554 XL, рік виробництва 2025. Під капотом встановлений чотирьохциліндровий дизельний двигун KM 495 потужністю 50 кінських сил або 36,8 кВт, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів. Номінальні оберти колінчатого вала 2400 обертів на хвилину, виробництво Лайдонг, Китай. Трактор повнопривідний, з гідропідсилювачем керма, рівна підлога, бокова куліса, чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, плюс реверс. Загально виходить 8 передач вперед та 8 передач назад. Зчеплення в тракторі дводискове, вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження в 1000 кг. Плюс два зовнішні гідроциліндри, які примусово пускають гідравліку вниз. Також є трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів. Передні колеса розміром 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. Надається повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП. Гарантія на трактор 2 роки, доставка без предоплат.